Лютий продовжує обігрівати непритаманним йому теплом. Цей тиждень не виняток. Щоправда, найближчими днями температура повітря дещо понизиться. Вже найближчої ночі дощитиме, а температура повітря становитиме від 3 до 5 градусів тепла. Вдень також прогнозують опади та від 6 до 8 градусів вище нуля. У середу, 14 лютого, відбудеться незначне пониження температури повітря. Вночі та вдень прогнозують 3-5 градуси з позначкою плюс, а також опади. 15 лютого в четвер температура повітря може опуститися до позначки 0 градусів. Щоправда, станеться це під ранок. А ось вночі в середньому буде плюс 2. Вдень повітря прогріється до 5 градусів тепла, опадів не повинно бути. Вночі 16 лютого трохи підморозить, адже стовпчики термометрів опустяться до позначки в мінус 1 градус, але вдень потепліє до 5 градусів вище нуля. У п'ятницю буде малохмарно та без опадів. На вихідні можливі незначні опади у вигляді дощу та мокрого снігу. В суботу вночі температура повітря коливатиметься в межах 1-2 градусів тепла, а вдень 3-4 градуси вище нуля. У неділю 18 лютого вночі прогнозують 2-3 градуси з позначкою плюс. Вдень повітря прогріється до 5 градусів тепла. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.